Доброго ранку! Вони сила і міць. В перервах між боями ще й встигають піднімати дух українцям своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це котики зе ес у. І для початку кожен військовий, який себе поважає, о п'ятій ранку.
Ще очі не відкрив. П'ять ранку. Взагалі не луп-луп, тако не бачу нічого. Треба вже йти на роботу.
Коли попросили записати декілька теплих слів дітям до різдвяно-новорічних свят, але нищити ворога в тебе виходить краще, ніж вчити щось на пам'ять.
Пам'ятайте, що ми захищаємо вас.
Бути блогером у війську ще те випробування, бо не всім до вподоби, коли їх знімають. Хоча тобі, в принципі, байдуже.
Але я маленька гнида. Мені можна.
Посилка з дому – то святе, або як побратими зустрічали тебе з пошти.
Мене як побачили, всі накинулись, а мені до я не боюся. Я пішов і все, і хай вони бояться.
Коли прийшов голодний із позицій, а побратим тебе зустрічає гарячим борщем. Чи це не щастя?
Що, братан? Їсти хочеш?
Угу.
Ходи. Ходи, ходи, давай. Покажи, покажи. Ходи.
А, смачно?
Так?
Ну.
Давай, давай. За мене. Є?
Піде, піде.
Давай тепер за батьків.
Коли до штабу завітала фінансистка, і ти отримав трохи не те, що очікував.
Накричала, по жопі дала, обізвала, настрій зіпсувала.
Обережно, коли просите знаки від Всесвіту, хлопці, бо не завжди вони вам можуть сподобатися.
Коротше, займаюся своїми справами, думаю про своє. Думаю, як це вже все набридло, як це вже все дістало. Думаю, боженька, дай мені хоч якийсь знак, що мені далі робити? Чим мені далі займатися? Знак.
Той випадок, коли ти професійний військовий, а кохана кличе тебе зайчиком. Почуваєшся якось так? Увага на екран.
І наостанок військово-народний інструментальний квартет «Квартиранти». Зустрічайте! Ви фантастичні наші герої! Слава Україні!